Друзі, ми знаходимося в парку імені Івана Яковича Франка. Історія цього парку сягає у древні часи. Ще в кінці шістнадцятого століття міщанин Іван Шольц-Вольфович заклав тут сад коштом тисяча шістсот злотих. Сад перейшов потім у руки його зятя Антона Массарі, італійця родом з Венеції, і він обладнав парк на італійський спосіб. З часом цей парк перейшов до єзуїтів і разом із сусідською землею, яку тут пустило їм державу, Решівський лан. Єзуїти поставили тут цеголю, потім бровар, корчму, осадили хлопів, заложили цілий фільварок. Єзуїтський город переживав різні воєнні події. В тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році під час облоги Львова Хмельницьким стояли в городі московська артилерія, встановили тут батареї і висипали вали. А в шістсот сімдесят другому році тут були турецькі війська. Пізніше частину залишено на парк з алеями під шнур, шпалерами, крутими стежками серед старих дверей, дерев. Коли при кінці вісімнадцятого століття знесено орден єзуїтів, частина єзуїтської землі перейшла у власність австрійського уряду, а саме між вулицями Крашевської і Секстутської. Тут бу-, були склади дерева, деколи відбувалися ярмарки продажу вовна. В тисяча вісімсот п'ятдесятому році тут була промислова виставка. Сам парк заріс гущавина, іначе ліс. Аж в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році продано його підприємцю Івану Гехтові, і він обладнав його на свій, на свій манер. І згідно книжки «Історичні проходи по Львові Крип'якевича», Розказується, що власник побудував цей парк на французький спосіб. Побудував лазнички, альтани, літній театр, просто небо, площу штучних вогнів, карусель на саджанці, різні алеї, стежки. На місці, де стоїть тепер сеймовий будинок, поставлено одноповерховий дім, що звався Гексівський касином.